Пам`ятники українським козакам у Відні. Як українські козаки під Віднем майбутнє Європи захистили. дванадцятого вересня тисяча шістсот вісімдесят третього року під Віднем відбулася одна з найбільших битв ранньомодерної історії світу, яка стала переломним моментом для Європи та всього християнства. У цій битві, за історичними довідками, взяли участь і українські козаки. Тоді спільні війська християнської коаліції прорвали облогу столиці Священної Римської імперії германської нації, завдавши нищівної поразки війську Османської імперії. Віденська відсіч поклала кінець турецьким завойовницьким походам вглиб Європи та зумовила занепад імперії османів, яка на той час простягалась від воріт Відня до Аденської та Перської заток, від Криму до Марокко. До вирішальної битви дванадцятого вересня тогочасна політична столиця Європи знаходилася вже понад два місяці в облозі стотисячної турецької армії. Становище віденського гарнізону, виснаженого тривалою облогою, ослабленого хворобами та голодом, було критичне. Падіння Відня ставило під величезну загрозу і існування самої, розколотої на той час Європи. На допомогу віденцям вирушило багатотисячне військо Речі Посполитої на чолі з королем Яном Третім Собеським, який після об'єднання шостого-восьмого вересня на березі Дунаю біля Відня з австро-германськими загонами і очолив об'єднані сили. В той час як австро-германські війська почали бойові дії на лівому фланзі, відтягуючи значні сили ворога, польська армія здійснила дводенний прихований марш на правий фланг через важкопрохідні пагорби Віденського лісу. Удар важкої кінноти Речі Посполитої з густавини Віденського лісу в тил військ Кари Мустафи Паші був неочікуваний і змусив турків після нетривалого спротиву рятуватися втечею. Відень був врятований від кривавої бані та спалення, які загрожували будь-якому місту, що не здалося Великій Османській імперії. Свій внесок у захист останньої твердині на шляху османів до Центральної Європи зробила і Україна Русь. У боях під мурами Відня у складі війська польського відзначилися також українські козаки. Сучасні історики сперечаються щодо кількості та ролі козаків у вирішальній битві за Відень, однак, тим не менше, фактом залишається участь козацьких загонів як під час Віденської відсічі, так і під час подальшого звільнення європейських територій від турків у складі польсько-литовських сил.
Пам'ятають про вклад українських козаків і у Відні, де на їхню честь встановлено кілька пам'ятних знаків. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році в рамках відзначення трьохсотріччя Віденської баталії на стіні церкви святого Леопольда на пагорбі Леопольдсберг у Віденському лісі було встановлено пам'ятну дошку українським козакам. У дві тисячі вісімнадцятому році за ініціативи Українського посольства її було реставровано. У дві тисячі третьому році у розташованому неподалік парку Тюркеншанс-парк було відкрито пам'ятник на честь українських козаків, що брали участь у визволенні Відня від османської облоги. Монумент був створено у Києві колективом у складі скульпторів Національної спілки художників України професора Володимира Чепелика і архітектора Володимира Скульського. Бронзовий монумент зображає козака з шаблею в руках, який присів та курить люльку, поруч також пасеться його кінь з рушницею біля сідла. Ще один пам'ятник козакам було встановлено на Леопольдсберг в дві тисячі тринадцятому році за кошти українського мецената Олександра Мороза, який проживає та працює в Австрії, та за особистої підтримки мера Відня Міхаеля Хойпла. Авторами монументу, трьох озброєних козаків, які стоять у повний зріст, стали скульптори Володимир та Олексій Чепелики. З гори Леопольдсберг вони дивляться щодня на Відень, місто, яке вистояло, місто, де була зупинена навала Османської імперії. В пам'ять про ті події кожної першої неділі вересня польська громада Відня святкує річницю Віденської відсічі.